Є новина, друзі. Добре, що Трамп говорить, Путін боїться ударів та зима близько. Вчора Трамп провів перемовини з Ердоганом, я про них розповідав. Є в них там угоди, ядерна угода, є угода по літакам. Незрозуміло, чи дали можливість Ердогану купити ЗРК і саме F-35. Але є по літакам. Можливо, там є і F-35 або меншої модифікації літаки, чого дуже хоче Туреччина. Трампа запитали, чи погодився Ердоган припинити закупівлю нафти в росіян. Він каже, він не дав ствердної відповіді, але якщо я його попрошу, він це зробить. Ну, ми знаємо, як Трамп говорить, але добре, що він про це говорить. Добре, що він заставляє Європу, Ердогана, країни ОПЕК знижувати ціну на нафту, Європу переставати закупляти. Вже в Європі серйозні рухи йдуть, будуть мита на нафту, яка йде до Угорщини і Словаччини. Це для них катастрофа. СПГ буде контролюватися російський, що воно саме походить з Росії, тобто Туреччина вже не зможе його так продавати. Ну і це все посилюється завдяки оцим словам Трампа. Тобто він хоче затиснути Путіна. Також він сказав, що Путін програє війну, що це безглузда війна, і те, що він там бомбить всю країну, він не досягає успіхів на полі бою і не може захопити землю. Тобто він тратить ресурси в нікуди. Ну а раніше вони його називали паперовим тигром Росії. Хоча ті казали, що вони ведмідь. Ну, якщо б вони були ведмедем, то давним-давно дійшли би до Берліна. Але ні, вони стоять в Донецькій області і зараз втрачають територію від дій Збройних сил України. Москва, ну, в паніці від ударів об'єктивно, тому що європейці прийшли на зустріч, я так розумію, Міністерство закордонних справ в Росії питати, чому дрони літають по всій Європі, чому провокації з літаками. Їм прямо сказали, тому що Україна б'є по Криму. А нещодавно був дуже успішний удар по Форосу, там багато було керівництва, яке, ймовірно, загинуло. І це росіянам не подобається, тому що це ж не холопи якісь гинуть, це вже керівництво, олігархи, багаті люди, в них там віли, і тут якісь дрони літають. І це, ну, якби для них велика проблема. Тобто вони посилають ці дрони на Європу і створюють провокації із-за того, що, ну, проблема вже дронів і стосується і військового керівництва, і багатих людей з Росії. І от, ну, як на мене, це показник дуже серйозної слабкості. Значить, ви Україні вже нічого зробити не можете. Однозначно, тому що ви і так запускали по нас все, що можливо. Ну, в історії світу не було 800 дронів, 100 ракет і так далі і тому подібне. І тепер вирішили тиснути на Європу. Але Європа, як на мене, має посилювати постачання, допомогу Україні. І оцей кредит 140 мільярдів, який обговорюється, це дуже хороший знак до 27-го року, тому що, ну, це серйозні гроші для України, і це, ну, посилить нашу економіку. А росіяни будуть падати. Це об'єктивні речі.